Так, сьогодні 4 лютого показую свої підсніжники. Ось такі вже. Попереднє є відео, яке я знімав 25 лютого. А це вже 4 лютого, бачите? Як їх вже є більше. Це я вночі знімаю вечором. Так, приїхав, бачите? Яка краса. Дуже гарні. Ось так. Така красота. Так, все посадилося і за купа років їх так розрослося. Вони ще повинні бути більше. Поки що вони такі.